При необхідності ми беремо цей прилад в зібраному стані і транспортуємо до місця, де ми будемо працювати з ідентифікацією тіл. Перші прилади, які в нас, які в нас були, ми їх застосовували в місті Кременчук, де масовий обстріл був торговельного центру «Амстор». За допомогою цього, цього приладу ми надзвичайно швидко могли встановити тіла, ідентифікувати тіла загиблих людей. Працювали з допомогою цих приладів в місті Дніпро, де ідентифікували близько шістсот тіл. Дуже важливим компонентом цієї нашої роботи застосування Енді є самі чіпи як розхідний матеріал до них. Дякуючи вашій допомозі, ми маємо вже на всій Україні ці прилади, в всіх регіонах.
Куди завтра полетять ракети, ніхто не знає. І ворог цинічно здійснює обстріли всієї території України. Прилади мобільні і, можливо, на вимогу, на вимогу як суспільства за дорученням керівництва Національної поліції здійснити виїзд з декількох областей груп мобільні та приїхати в певну точку та допомогти працювати як єдина команда. Дані прилади не тільки допомагають розкритті злочину, і саме головне в умовах сьогодення – це ідентифікувати тіла погиблих військовослужбовців, наших героїв, які захищали нашу країну, та щоб рідні змогли своєчасно поховати, не чекати довгий період, там, місяць та більше. Дякуючи за міжнародну допомогу, та сподіваємося, що дана плідна співпраця та подальша допомога буде від Посольства Сполучених Штатів та за вашу підтримку тільки збільшуватися.
Absolutely. Thank you very much.
Дуже дякую.
Yeah. Absolutely.
Ми вже передали близько дванадцяти таких приладів і вартістю понад п'ять з половиною мільйонів доларів.
So we provided twelve of these rapid D N A kits for about five point five million dollars.
І чим це обладнання важливо?
You know, equipment's incredibly important, um, because we want to help Ukraine achieve justice.
Тим, що ми, ми хочемо, щоб правосуддя настало нарешті і щоб герої були відомими, стали відомими своїм сім'ям.
We want to make sure that heroes are known to their families as soon as possible. This is a big priority for us, and we're just very happy to help.
Наші партнери поліцейські використовують ці технології успішно, майстерно вдосконалюють їх і використовують для досягнення спільної цілі.
And we've seen our police partners take this technology, master it, use it quickly, and get incredible results.
Кожного дня ми отримуємо багато запитів від поліцейських про допомогу, і ми розглядаємо, думаємо, як ми можемо допомогти ще Україні в наданні допомоги.
So every day we're receiving, we're receiving more requests from police, and we're looking to do more things, doing more research to find out what else we can do in Ukraine to help do their jobs.
Букального епітелію, декілька ще змивів. Але якщо ми маленька площина, з якої може бути.
Для встановлення Д Н К профілю в нас наявне два чіпів на чотири або п'ять зразків. Вони є два видів. Для, на п'ять зразків для встановлення Д Н К з букального епітелію людини або на чотири з інших криміналістичних зразків. Це можуть бути кістки, тканини, кров, волосся, інші змиви, наприклад, з предметів.
Ми встановлюємо картридж, розпечатуємо. Він такий індивідуальній упаковці в нас знаходиться. Кожен картридж герметично запакований. Його відкриваємо безпосередньо перед використанням. Зразки вилучаються на такий аплікатор. Він має індивідуальний номер ер еф і ді мітки, тому фальсифікація його неможлива, підроблення зразка унеможливлюється. Перед встановленням чіпу в прилад ми кожну лунку розпечатуємо і поміщаємо туди аплікатор зі зразком. Коли всі лунки заповнені, ми поміщаємо його в прилад. Проходимо ідентифікацію, запускаємо прилад
Вибираємо Perform Run і
і поміщаємо чіп в прилад для проведення дослідження. І через дев'яносто-сто шість хвилин вже будемо мати чотири або п'ять Д Н К профілів людини встановлених. До сьогодні цих приладів у нас в Національній поліції було двадцять. Від сьогодні ми отримуємо дванадцять приладів за допомогою наших партнерів міжнародних, саме Посольства США. І тепер в кожному регіоні обласному Національної поліції буде такий прилад ен ді шість ес для встановлення, для швидкісного встановлення Д Н К профілю людини.